Дорогі друзі, усіх вітаю. Нещодавно засобами масової інформації пройшла новина про те, що найближчим часом у Києві буде організований марш рівності. Хто не знає, марші рівності є дуже популярними у Європі, і вони також перекочували в Україну. Вони насправді не є так маршами рівності, як маршами маніфестації осіб з нетрадиційною орієнтацією, інакше кажучи, спільноти ЛГБТ, які виконують таку функцію пропаганди своєрідної і, скажімо, зазначення того, що такі спільноти існують. Помилково є вважати, і декотрі вважають, що ЛГБТ-спільноти, коли вони є, це ознака є демократичного суспільства, тому що вони немов би є мірилами демократії. Якщо так вважати, то ми відступимо далеко від основ самої демократії і взагалі від того, що таке є демократія. Кожне суспільство, яке б воно не було, має різних людей, різних світоглядів, різних темпераментів, різного росту, різних релігійних переконань, а також різних осіб щодо моралі. Але повинна суспільством керувати завжди здоровоглузда мораль, без якої суспільство загине. В історії ми знаємо дуже багато цивілізацій цілих, які загинули через те, що там був брак моралі. А коли є брак моралі, таке суспільство не потрібно завойовувати. Я би хотів хоча б згадати Содому і Гомору, про які згадують книги Старого Завіту, які згинули від сірки, вогню, як кару Божу за те, що вони виступили проти природи. Тобто, каже про них автор біблійний, що вони лишили зносини з природньо чоловіки з жінками, а жінки з чоловіками, і почали зноситися взаємно між собою. В стародавньому світі таке існувало, такі люди з такою нетрадиційною орієнтацією, вони існували у всі часи і будуть існувати. Зрештою, це є частина нашого життєвого хреста тут на землі, що ми є люди грішні. Але однак я ніколи не погоджуся з тим, що хтось намагається легалізувати це, показуючи іншим як норму моралі. Я, як християнин, як священник, не належу до тих, які зараз буде кидати у осіб нетрадиційної орієнтації каміння тощо, чи публічно цькувати і закликати до того, щоб над ними знущалися. Борони Боже.
Бо тому що моє завдання є похилитися над грішником, а не засудити грішника. Але я чітко відрізняю грішника як людину, яка вносить в собі образ і подобу Божу, і гріх, який вона чинить. Гомосексуалізм, лесбіянство, різні нетрадиційні сексуальні девіації належать до тяжких гріхів. І я, як священик, зобов'язаний це повторити. Якщо ми будемо намагатися поставити на рівні закону такі поведінки, то ми просто-напросто ніколи не виграємо жодної війни. Ми здеградуємо ще до того і нашої омріяної перемоги. Тепер у мене друге питання. Час війни. Час війни. Багато прав людини є обмежених, навіть право на зібрання. Але чомусь такі марші дозволяють. Чомусь такі марші дозволяють, і вони вже анонсуються. І от у мене є питання. Скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте, будучи патріотами, як ви говорите, що це використає російська пропаганда і почне саме протиставляти українському ж суспільству вас як символ певного звиродніння, кажучи, от дивіться, що вам несе Європа, що вам несе Захід, і це почне людей відстрашувати. Навіщо ви розколюєте суспільство у час війни? Чи такі марші ваші не на часі, якщо ви, друзі дорогі спільноти ЛГБТ, хочете себе в якимсь чином проявити чи показати свою присутність тощо, ну ви вже пробували маневрувати на темі війни і Збройних сил України. Свого часу, пригадуєте, інформаційний привід, в якому так акцентувалося на особах ЛГБТ, що здавалося, що в Збройних силах України ніхто не воює, тільки люди з нетрадиційною орієнтацією. Тим самим, скажімо, ви дуже низько впали, показавши в такому світлі Збройні сили України. Гріх залишатиметься гріхом завжди. Як би ви його не називали і не окреслювали в законі. Чому? Тому що є закони, які встановлені Богом. А Бог сотворив природу, всесвіт тощо. І, очевидно, так само, як людина вражена гріхом, так само і природа вражена є гріхом. І якщо ви деколи покликаєтеся, що в природі Існують випадки одностатевих зносин тощо, то хочу вам сказати, що природа є також вражена гріхом через людину, яка відпала від Бога. І тому, як ви хочете, скажімо, себе проявити, чи там, я не знаю, захистити свої права, хоч я не знаю, хто ваші права порушує. Але якщо ви хочете заборонити мені, як священнику, чи таким, як я, говорити про те, що гомосексуалізм, лесбіянство і інші речі є гріхом, то я того абсолютно не перестану ніколи говорити, бо я тоді перестану бути апостолом Божим, апостолом Божого Слова. Я сам грішна людина. Я можу в 100 раз грішний за вас. Маю інші свої гріхи. Але ж я не ходжу в маніфестацію і не рекламую свої гріхи. А навпаки, каюся, ходжу до сповіді. І тому, якщо ви хочете зробити якусь акцію, то я вас запрошую прийти до храму. Прийти до храму, помолитися, подякувати Богу за дар життя, що живете, і попросити Бога, щоб Бог дав вам ласку бути людьми, які живуть у згоді з Божими заповідями. І тоді відчуєте щастя. А я замість того, щоб зараз, скажімо, вас, як ви кажете, цькувати, не збираюся того робити, хіба помолюся за ваше навернення, бо ви так само є діти Божі, так само сотворені на образ і подобу Божу. І я єдине, що можу закликати вас, це до покаяння. Тільки мені дивно, що ви підігруєте російській пропаганді. У мене деколи складається враження, що всі ліві рухи, до яких, зокрема, належать ЛГБТ-спільноти, бо це є ліві рухи завжди були близькі з крайнім лібералам, які дозволяли людській волі все, що вона захоче. У мене враження, що вони вже століття, певно, існують, фінансуються Російською імперією і потім Радянською, а тепер Росією, для того, щоб показати, що от Росія така християнська держава, така моральна, а Захід такий опущений морально, і відповідно від нього треба втікати. А насправді в Росії існує темінь, в Росії існує в'язниця народів, але ви допомагаєте цій російській пропаганді. І мені дуже дивно, що в такий час ви це робите. Дай вам Боже просвітлення, щоб ви навернулися до Бога і не чинили зла, а чинили добро. Най Бог вас провадить і береже, і просвітлює. Христос Воскрес!